Вітаємо у FANEWS. Сьогодні у випуску Шахтар чемпіон. Гірники обіграли Дніпро-1 та здобули золото УПЛ. Оглядаємо чемпіонський матч та бійку. Олександрія Зоря. Луганчани перемагають Ротаня і Ко та намагаються зачепитися за срібло. Дивимося, як це було. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Передзаключний 29-й тур УПЛ стартував в неділю двома поєдинками. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У Львові Шахтар приймав Дніпро-1 у матчі за чемпіонство. Гірникам вистачило би і нічиєї для здобуття золота. Портал «Футболхаб» напередодні повідомляв, що спортклубівці розглядали варіант не їхати на цю гру через обурення від арбітражу в попередньому матчі чемпіонату проти Ворскли, який призвів до поразки команди Кучера. В УАФ заявили, що розпочали розслідування щодо роботи арбітра вартого матчу Євгена Арановського, і на цей період досвідчений рефері відсторонений від своїх обов'язків. Шахтар вийшов уперед на 9-й хвилині. Перший удар з дальньої відстані був заблокований захисником, але м'яч відскочив до Бондаренка, який приблизно з лінії штрафного прицільно пробив у ближній кут. Цей гол став восьмим для Артема в поточному сезоні УПЛ і 2000-м забитим гірниками в історії прем'єр-ліги. Другий гол Шахтаря вийшов успішним з тактичної точки зору. Гірники упіймали суперника на контратаці, Зубков віддав пас на хід Сікану, той скористався високопіднятою лінією захисту Дніпра-1, прискорився з глибини, вийшов віч-на-віч з воротарем, обіграв його і забив у порожні ворота. Сікан відзначився дев'ятим голом в цьому сезоні УПЛ і вже на 55-й хвилині впритул наблизив Шахтар до чемпіонства. А ще за 4 хвилини Тарас Степаненко зняв питання щодо переможців. Він наважився на удар з дальньої відстані і не помилився. Бондаренко в цьому матчі записав на свій рахунок гол плюс асист. До речі, напишіть, чий гол був красивішим – Бондаренка чи Степаненка. У Дніпра-1 непоганий момент мав Піхальонок, однак Трубін парирував, а от Довбик забив з офсайду. Гірники могли робити рахунок геть розгромним. Назарина ударом зі штрафного з неблизької відстані поцілив у поперечину. А фінал поєдинку приніс справжню масову бійку. Назарина жорстко пішов у підкат проти Пеглоу, і той накинувся на кривдника. Врешті-решт на полі опинилися запасні тренерські штаби і персонал обох команд. Коли, здавалося би, перші пристрасті вщухли, ніяк не міг заспокоїтися Віталій Федорів, який взимку перейшов з «Металіста» і за весь сезон не провів за Дніпро-1 жодної хвилини. Він ніяк не хотів відпускати Назарину, і все почалося спочатку. Згодом виявилося, що у Ярослава Ракицького розбита брова, але кров нікого не зупинила. Навпаки, тепер дав волю емоціям Гуцуляк. І згодом нерви не витримали у Корнієнка.
Врешті-решт червоні картки отримали Ігор Назарина та Анатолій Трубін з Шахтаря, а також Пеглоу та Федорів з Дніпра-1. А на заключні хвилини Ярослав Ракицький навіть став у ворота Шахтаря. Такий досвід, здається, був вперше у його кар'єрі, що самого гравця дуже потішило. В підсумку Шахтар здобуває перемогу над Дніпром-1 з рахунком 3-0 і в 14-те стає чемпіоном української прем'єр-ліги. Можемо констатувати, що, здобувши золото, гірники отримають пряму путівку до групового раунду Ліги чемпіонів на наступний сезон. Від вас вподобайка за це. Сталося так завдяки перемозі Інтера над Аталантою, якою команда Інзагі гарантувала собі місце в основному раунді ЛЧ. Також це означає, що Шахтар точно отримає близько 40 мільйонів євро від УЄФА. У паралельному матчі Олександрія приймала Зорю. Гості повели вже на 9-й хвилині. Шахов протягнув м'яч через чималу відстань і покотив вздовж лінії штрафного, а у Назарія Русина вийшов дуже красивий удар у дотик. Цей гол став 11-тим для Назарія в поточному розіграші УПЛ. І за ефектність, і своєю результативністю загалом він заслужив на вашу вподобайку. А збільшила перевагу Зоря всередині першого тайму. Господарі типово для себе помилилися при переході з першої фази на власній частині поля. Русин перехопив передачу Логінова, увійшов до чужого штрафного і віддав поперек поля, де знайшовся вільний Булеца. Сергій Булеца відзначився сьомим голом в поточному сезоні прем'єр-ліги. Також на його рахунку 8 асистів, отже 15 результативних дій, і це дуже гідний показник. Олександрія могла відіграти один м'яч на старті другого тайму завдяки настирливості Мірошніченка. Денис прорвався до чужого штрафного повз кількох суперників, обігрався з партнером і пробив, однак Сапутін впорався. А ось тут луганчани могли зробити рахунок розгромним у контратаці. Русин протиснув Скорка, наблизився до чужого штрафного, обіграв ще кількох суперників, однак програв дуель голкіперу олександрійців. Господарі від бажання врятуватися періодично збивалися на навалу. Хорошу нагоду вони мали на 77-й хвилині, але спершу від удару Кожушка врятував Сапутін, а добивання Шулянського виявилося невдалим. На 86-й хвилині Шевченко ледве не пропустив курйозний гол. Вантух бив здалеку, голкіпер відбив м'яч і той влучив у стійку, але сам Микита остаточно ліквідував загрозу. Зоря здобуває вкрай важливу перемогу над Олександрією 2-0 і продовжує претендувати на путівку до Ліги чемпіонів. Тож Шахтар обіграв Дніпро-1 з рахунком 3-0 та за тур до фінішу став чемпіоном української прем'єр-ліги, а Зоря здобула впевнену перемогу над Олександрією 2-0. Решта матчів туру відбуватиметься в понеділок, 29 травня, і стартують одночасно о 3 годині дня. Шахтар чемпіон. Зоря зрівнялася за очками з Дніпром-1 та зберігає шанси на срібло та путівку в кваліфікацію ЛЧ.
Також визначилося, що Динамо фінішує на четвертій позиції УПЛ. Це найгірший виступ киян за 9 років. А от Олександрія ризикує втратити місце в зоні Єврокубків. Вподобайте це відео, аби ваш настрій був гарним, а також не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.